Лікарням, які відновлюються, дуже важлива підтримка. І от сьогодні ми побачили цю підтримку наших партнерів, особливо це ZDOROVI і інших міжнародних партнерів. І от якраз, знаєте, оцю підтримку хочеться забрати з собою в прикордоння, в Суми, міста Герой, для того, щоб ми і далі там працювали потужно.
Ну, я скажу так, що в словах кожного спікера я для себе взяла натхнення, тому що саме відчуття того, що ти не один зі своїми проблемами, це вже спонукає тебе і дає віру в те, що ти будеш там, куди прагнеш.
Знаєте, моменти, які я беру з собою, це атмосферу такого душевності, тому що ми маємо можливість поділитися своїми бідами і маємо можливість сказати про свої досягнення. І це, звісно, надихає, бо це про єднання, про нашу стійкість, як ми справляємося в нинішніх умовах. Буває легко, буває складно, але про моменти єднання, про моменти спілкування, про моменти відвертої, щирої розмови, про те, що болить і що надихає, саме тут я знаходжу для себе інструменти, як триматися в такому середовищі, як виживати, як об'єднуватися, як надихатися людьми.
Як натхнення я хочу забрати, по-перше, це кожна мить, кожна хвилина, яка була поруч з пані Наталією. Це надзвичайна жінка, це мій кумір, я її в захваті від цієї людини. Це по-перше. По-друге, мене дуже вдохновляє, надихає пані Наталія Гусак. Вона говорить про ті трансформації в системі охорони здоров'я, які ще не бачать лікарі на місцях, такі, знаєте, містечкові лікарі. Там інші проблеми, але в цілому в системі охорони здоров'я України нам зазначили оце наші пріоритети і наші цілі.
Така конференція об'єднує людей, які рухають змінами, і тут ми зустрічаємо багато тих колег, які зацікавлені в цьому. І для мене дуже важливо створення саме ком'юніті, слухати людей, які є амбасадорами своїх напрямків, і, відповідно, формувати такі зв'язки і рухати далі зміни в медицині.
Значить, мотивація, зберігання кадрів, особливо в прикордонних зонах, так як ми теж із Тростянця, із Сумщини, і ми розуміємо, наскільки нагально зберігати зараз кадри, наскільки нагально навчатися, підвищувати. Також інклюзивність, розмови про інклюзивність – це дійсно не тільки про пандуси, а це про доступність.
Багато моментів. Я хочу сказати, от таке основне, знаєте, що перше, було дуже емоційно. От мене зачепило, ну, звичайно, мене більш за все зачепили це історії колег по відновленню лікарні, про ті випадки, що в них були ситуації, як вони з цього виходили. Це, ну, в першу чергу, це емоції, в мене були сльози.
От, і якось трошки було соромно, вроді медик должен бути такий стійкий, знаєте. От, ну, і було дуже цікаво послухати цей досвід.